Їх розлучила назавжди війна. Він такий молодий, зовсім юна вона. Ще зовсім недавно біла фата. Сьогодні хустина, вона вже вдова. Лише почала дихати тобою і відчувати радість від життя, коли в проклятий день зимовий прийшла на нашу землю зла війна. Ти обіцяв, що завжди будеш поруч. Ти говорив, що ми удвох ціле життя. Не виконав ту обіцянку, мій коханий, бо обірвалося на тій війні твоє життя. Ти вже на небі, я ж посередині. Я між землею і небом, ніби не жива. І можу жити лише у сні, де я з тобою. Я прокидатися не хочу, бо тебе нема. Я прошу небо розійтися на хвилину, мене впустити, щоб тебе знайшла. Та поруч мати з батьком уклякають на коліна, благають мене, рідний, щоби я жила. Ось так живу, немов посередині. На небі ти, на землі батьки. Нас розлучили, та в душі ми двоє. В моєму серці ти коханий назавжди.